Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас з собою на ярмарку. А розпочнемо сьогоднішній день а, з погоди, з прогнозу погоди. Погодка сьогодні обіцяє бути холодною. Дуже буде холодно, по прогнозу стоїть. Я навіть уже свою курточку достала. Вирішила під'єднатися відразу, щоб показати вам, яка у нас краса. Наші дерева трішечки оновилися, їх трішечки прикрасили до Дня міста. Завтра в нас вже День міста. Я дуже сподіваюся, що вам все видно, тому що йду на ходу і вже не дуже удобно нести камеру. Йду зі своїм чемоданом. Чоловік ззаді їде вже, мою сумку везе на а, тележки, і будемо розпочинати сьогоднішні цікаві а, події. Що буде сьогодні творитися у парку, як я буду продавати і що буду продавати, я буду вам під'єднуватися і показувати. Ось такий проходимо колодязь. І подивіться, вже повісили парасольки. Сьогодні так накрапував трішечки дощик, намагався мене залишити вдома. Дуже сильний вітер, але ні. Я вийшла працювати і дуже сподіваюся, що не тільки сьогодні у суботу, а ще й завтра у неділю вдасться попрацювати. Я пішла розкладати стіл і до зустрічі у наступному включенні. Вже майже розклалася і трішечки попрацювала, поторгувала. Дивіться на моєму тигрику, яка сонна оса сидить. Подивіться, прямо на носа йому сіла. Це я вже розкладаюся, вона оце лежить у мене на столі іграшка, і вона її нюхає і лазить по ній. Вже розложилася і вже навіть є в мене продажі. Не повісила лише а, свої м, брелочки. Ще брелочки залишилися. Ось ось зараз ще конячку свою знайду їй місце. І дивіться, ось такий в мене сьогодні асортимент. Сьогодні в мене купили мого а, Чіполіно. Зараз, якщо знайду фото, ставлю вам, покажу. Чіполіно в мене вже сьогодні продан. І маленького зайчика по моєму М К. Ось такий ось сіренький вже був продан. Буду а, зараз брелочки вішати і сідати в'язати єдинорогів і котиків. Сьогодні з собою взяла котиків. Ви подивіться, як виглядають мої котики, коли їх багато. Тепер ціла корзинка котиків плюшевих. Я дуже задоволена, що нарешті їх нав'язала.
Ось такий ось у мене стіл. Сьогодні нас буде мало, ми сьогодні працюємо з Юлією, з камінням, вона ще розкладається. Насті сьогодні не буде з іграшками, не з іграшками, з заколками, яка зі мною завжди ходить. І ось такий у нас сьогодні порожній парк. Прикрасили нашу ще зірочку, дивіться, скільки яскравих кольорів на неї навішали. Якісь прикраси. Паровозик сьогодні також працює. І сьогодні людей майже немає. Але пробігають, хтось їде, хтось біжить. Ще дуже рано, ще одинадцяти часов немає, а я вже з почином. Пішла я в'язати, і будуть якісь просування, я вам покажу. Сьогодні взяла з собою єдинорога в'язати великого і котиків-обжориків. До речі, я ж вчора ще встигла одного котика доробити. Я вам показувала в минулому відео два котика обжорика біжевих зробила, і в мене з'явився ще один, дивіться, ще один сіренький. Тому в мене на сьогоднішній день є три котика. Бачите, мої смішарики не поміщаються, вони вже зверху лежать. І ось такий ось котик в мене ще сьогодні зранку дооформила. Виходить, у мене за два дні було зв'язано вісім, вісім котиків. Дуже задоволена за минулі дні, а сьогодні буду продовжувати в'язати єдинорогів. Пішла працювати далі. Ну що, у нас пройшов дощ. Невеличкий, але трішечки нас намочив. Мені довелося навіть накрити свій стіл. Вже розкрилися, там у нас збираються виступаючі, буде у нас тут якийсь іще концерт. Мастер-класи, концерт. Трішечки після дощику повиходили люди, то взагалі ми сиділи. Тиша, ніде нікого не було. Ходять у нас а, посіпаки і ходять у нас а, хагі-вагі. Сьогодні у нас такі будуть аніматори. Це тренд сезону, тому сьогодні вони будуть нас розважати. Зараз дуже сподіваюся, що мені доведеться туди дойти. Музика цілий день горе, не можу під'єднатися, вам навіть нічого показати. Вже я зв'язала три тушки на своїх котів-обжориків. Поки сиділи, людей чекали, я трішечки поторгувала, ще продала одного котика і продала лягушечку по ем ка від Жені. Ось дивіться, який хагі-вагі. Люди трішечки почали ходити, тому будемо працювати далі. Музики як вже не буде, тоді я під'єднаюсь, вам ще покажу, що в нас є. Ось посіпака ходить.
Трішечки тепліше стало, ніж зранку було. Тому будемо працювати. Так, у мене люди, я пішла.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Людей мало, продаж немає. Але я в'яжу. Зв'язала на сіренького котика ось таку запчастину, ще в процесі вона в мене. Зв'язала темно-сіру запчастинку на котика, котики-обжорики, які я зазвичай в'яжу. І зв'язала ще ось таку помаранчеву запчастинку на котиків-обжориків. Ще дві мордочки зв'язала для котиків-колобочків. Потрішечку вив'язую запчастини. А зараз приступаю ще дов'яжу трішечки цього сіренького котика і буду займатися єдиноріжкою. Вже п'ята година вечора, концерт у нас вже закінчився, і ми зараз будемо в'язати єдинорога. Ну що, будемо підводити підсумки. Трішечки пов'язали, трішечки попрацювали, вже йдемо додому. Сьома година, сім годин, начала восьмого, вже завершила сьогоднішній день. Дуже холодно, людей мало, ще й дощ пішов. Сподіваємося, що завтра буде краще і буде гарна погода, і вдасться ще й завтра попрацювати. А якщо ні, то дякувати і за це. Що стосовно продаж. Так, продавала. Небагато, але продавала. Сьогодні в мене ще купили ніндзя черепашку по ем ка від Наталі. Наталя, тобі великий-великий привіт. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Мені дуже приємно, що ти мене підтримуєш. А ще в мене купили Ще одну лягушку П М К від Женечки. Женечка, твої ігрушечки користуються попитом. Дуже сподіваюся на наступні майстер-класи. Дуже хочеться їх пов'язати. А зараз буду продовжувати ще твою колекцію. Вони в мене в наявності лишилися єдинороги і один динозаврик. Тому буду обов'язково продовжувати. Мені на наступний тиждень потрібні лисята, тому якщо ти мене чуєш, якщо ти мене бачиш, Женя, давай лисят. А зараз проходжу повз наші фламінго такі. У нас тут скульптури гарні, дуже красиво тут. Затишно, красиво. Я вже трішки заморилася, на горку підіймаюся, але вирішила вже сьогодні знімати. Не знаю, чи буду вже з вами прощатися до наступного відео, або вже буду завтра під'єднуватися. Тому вирішила підключитися. Не знаю, мені здається, що таке відео не дуже воно буде цікаве, тому що сире калам... камамбур такий, каламбур на казала вам, але воно живе. Відео живе. Ви сьогодні прожили зі мною цілий день, подивилися, чим я займалася, що робила і як пройшла моя ярмарка. Продажі були, я задоволена. Трішечки пов'язала для наявності моїх котиків цілих три, три тушки пров'язала для котиків і пов'язала ще єдинорога. Тому я собою задоволена і вже поїхала відпочивати. Якщо що, то це відео вже буде останнє. Кажу вам. А на сьогодні дякую, що і сьогодні заглянули на мій канал і подивилися це відео до кінця. До дуже скорої зустрічі!